Йому 24, А він вже чемпіон світу з греко-римської боротьби. Золото Жан Беленюк виграв нещодавно в Лас-Вегасі. Тепер готується до Олімпійських ігор. Йому не раз пропонували виступати за інші країни, але такі пропозиції Жан навіть не розглядає. Народився в Києві в родині українки та вихідця з Руанди. Любить читати автівки та природу українських Карпат. А цього року ще й став професійним військовим. Ми у нас дуже багато героїв, які прославляють нашу Україну, але не всі про них знають. Тому будемо це змінювати. У нас в гостях Жан Бланюк. Ми тебе вітаємо, пишаємося. Дякую, що завітав до нас в гості. Власне, перемога. Ти відчув же себе зіркою. Тебе впізнають на вулицях. Ну, по крайні мере, в моєму районі Подольском. точно узнають потихеньку. Я читала, що в Карпатах теж тебе вже фанат спорта, сфотографірувався, я крос розбіжав. Вот. Здорово, все-таки знаю. Власне, я собі навіть не можу уявити, які відчуття мають бути, коли ти стоїш на п'єдесталі і ти, ти переможець. Що ти відчував в цей момент? Для, для того, щоб представити відчуття, потрібно побувати там. Це непередаваємо, якщо чесно. честно. Це то, що твій труд на протягом 15 років он достиг практично фінальної точки. Ну, це кайф. Ну, вот по поводу труда. Вот э, я читала в комментариях, что ты сказал, что вот последняя схватка была. Э, ты был очень спокойный и на сто процентов уверенный в своей победе. Это всегда такая уверенность. Mm -hmm. И вообще, как ты психологически настраиваешься ну, к этим поединкам? Ну, психологически настраиваюсь, знаю, что я много сделал для того, чтобы победить. Вот, и что там не сильнее меня ребята находятся. Вот, главное, выйти, правильный настрой. И все будет хорошо. Сразу выйти на ковер победителем, да, уже сознанием победы. Ну, как бы да, а что все в моих силах, все зависит от меня. Жан, ну вот очень интересует, вот я все знают, что у артистов, у а, спортсменов есть какие-то талисманы, амулетики, ритуалы, забубоны. У тебя что? У меня я просто молюсь перед схватками перед и перед началом борьбы. вот и. Уповаю на, на Господа Бога, выхожу, зная, что мой ангел-хранитель за мной. От найголовніше, От він тобі допомагає. Ну, власне, зараз всі тебе вітають. І е, я прочитала, мені дуже сподобався один коментар. Один з коментарів. А, привітання, Значить, не захвалювайте нашого чемпіона. Спортсмен мега має бути злим і мотивованим. смайлики. Він буде їсти сире м'ясо з ножа, щоб бути звірем, як Майкл Тайсон. Власне, я читала, що вас дуже часто порівнюють з Майклом Тайсоном. Чому? Ну, гаряч, що похож. Некоторі що похож на Флойда Мевел. бачите фото, ну реально схо... дуже схожий. А ви в поєдинках такий ж агресивний і. Ну, у мене чуть не, ну, не агресивний у меня стиль борьби, на самом деле продуманий. І що касается, я не так виношу соперника, як Майк Тайсон, в лучшие свои года. Ну власне, я знаю, що за такими талановитими і перспективними спортсменами йде справжнє полювання, тому що кожна зб'ю, кожна країна у своїй збірній хоче бачити потенційних переможців і найкращих. Е, ну, знаємо, що були пропозиції, куди саме і чому відмовилися. Ну що від і знову появились пропозиції? Ага! Хто? <реш> Кто? Ну, та, некоторые страны. Я сейчас не хочу просто об этом говорить, потому что меня попросили не не разглашать эту информацию касаемо стран. Ну, я ну, могу стопроцентно надо уверить, что уже новые предложения поступают. Ну, я отказываюсь. Боже, слава Богу, і відмовляється, залишається в Україні. Ну, власне, я розумію, що зараз най найголовніша ціль у вас, і головна мрія, напевне, це перемога на е, Олімпійських іграх. Але я знаю, що ви в дитинстві, у вас такий був момент, що е, ви казали, що мріяли бути сніжинкою. Да. Розкажіть цю історію. Історія була така, що в садіки мені постійно на надівалі на. Выпускной. На, буй... на выпускной Или... нам... да, да. Ага. В костюм, даже не в костюм, а просто одевали мне ушки медведя, и я уже был полноценным медведем. Мне а даже вас... костюма не нужно было. И вы сказали, что вы мечтали хотя бы быть ну, снежинкой. Каких-то каких перемен душа хотела, на самом деле, потому что. И сколько времени быть медведем. Душа стремилась к Снежинке. Ну, властно... Снежинка идет. Сразу к вам. Жан, здравствуйте. Здравствуйте. Я, конечно, похож немного на Луида Финеса, который в виде привидения бегал где-то и как-то. Кстати говоря, ну, Снежинка, давай маленький сделаем эксперимент. Эксперимент. Я скажу, что вы в чем-то схожи, потому что ты же у нас панда. Я, ну, фактически медведь или енот, да, конечно. Снежинки и демо. Ходи, Да. Жан, знаете что? Вот Осознавать, удивлять мы друг друга удивляем тем, что настоящие спортсмены, звезды украинского спорта, мирового спорта, они с прекрасным чувством юмора. И вот мы маленькие идеи тоже воплощаем, как говорится, в жизнь. Жан, вы позволите? Давай. Только не бейте меня сильно. У нас просто на самом деле мечты сбываются да, в снеданке. Вот и и вот детская мечта Жана Болынюка сегодня в снеданку здесь здесь снилась, да. 20 лет. <рик> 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 Небольшая снежника. <рик> а, теперь, а теперь приемчик можете показать тебе? Ин сегодня мы на заказы. Ображав, да, тут У меня руки его... сковали, как я могу показать, А, руки ну, да. нет, мы можем. Э, костюм снежинки универсальный. Да. да, вы можете сейчас уже похоже немножко на перо. Известные сказки, а -а -а. да, так. Итак, Жан, прием. Вот я иду по улице, на меня нападают хулиганы. Как, что я делаю? Первый, пер, первый момент. Только Первое акку движение. Аккуратно, он мне забранулся. Какой угодно, а -а -а. мне главное выжить. Главное выжить. Но прием называется просто разворот и убегать. Это, это первый. О, сейчас мы как раз будем прощаться, да. да? Что что. Ну а что еще можно? Можно. Я вот да, я вот такую иду, я опасность, я опасность, mm -hmm. я такую иду, говорю, Жан, э, есть семки? Нету. Я сказал у тебя есть семки, Жан. А я, я сказал у тебя есть семки, <свот> ревод. Ревод. <свот> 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 Боже, вот классно, вот так. Ты хоть съем, твои семки. Спасибо, спасибо. Но, кстати говоря, мы можем на прощание снять с тебя этот костюм, на самом деле, чтобы мы запомнили тебя настоящим героем, тем, которым Ой, ты пришел Ой. к нам. Спасибо, Блазна, мы давно не тренировался. Ну, а, тиждень хух. лише назад. Да, да. Жан Буленьок, У нас чемпіон світу з греко-римської боротьби. Ми бажаємо вам успіху. Всіх, хто до нас спортсменів, приходять, вони обов'язково потім до нас приходять з золотими медалями і з перемогами. Тому чекаємо вас з перемогою. Спасибо, Жан. Гардімся. Реальна Спасибо. сила невероятна, друзі. Причому буквально от два от таких і от чувствується просто сила. Ну, а украинца. Що ти хотів, чемпіон світу. Дякуємо. На сьогодні з вами прощаємося. Зустрінемося завтра о 6.45. Вам Всього найкращого і гарно сплануйте вдалося випуски «Гор 12-й годині. А о 22-й не пропустіть проект життя без обману, голосі Душки». Будемо прощатися з вами до 6.45. Гарного настрою, сніданок гарячий, завжди для вас. Бережіть себе і Україну до зустрічі.